Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео подивимось загрозу на найближчі десять днів. Чи є загроза з повітря, загроза масових ракетних обстрілів. І так, Харків та Харківська область. Спочатку дивимося сам Харків. Найближчих десять днів, чи є загроза. Харків. Так, робота П П О. Зразу ж карти випадають, показують загрозу. Загроза від вогню. Спрацьовує захист. Лунають постійно повітряні, повітряні тривоги і знову ж загроза від вогню. Тому Харків, будьте обережні, бо загроза є. І такий період доволі небезпечний. Але будемо надіятися, що без наслідків. Що захист у вас там чудовий, все спрацює і все буде добре. Так, Дніпро дивимось. А, Харківська область в цілому, я вибачаюсь. Так, Харківська область в цілому дивимося. Так, Харківська область в цілому, небезпека на найближчі десять днів. Чи є загроза з повітря? Так, державні установи під загрозою і загроза від вогню. Можливо, якісь об'єкти, які вже раніше або обстрілювалися, або були під е, прицілом. Так, біля води, да, я не знаю, як у вас там, е, що у вас є таке. Ну, є якісь і шляхи показують, дороги, і щось з водою пов'язано. Харківська область. Нічний період часу, да, страх, паніка, є загроза. Тому будьте обережні. Так, тепер уже дивимось місто Дніпро. Дніпро. З дванадцятого по двадцять перше липня загроза на цей період з повітря, ракетна загроза. І так, місто Дніпро.
Так сильно карт таких негативних немає. Є загроза від вогню, якісь як виробничі приміщення, і показує, що якби захист, можливо, спрацює, да, робота П П О. Тому думаю, що буде все добре. Да, якби немає таких карт, які говорили про якісь такі е, наслідки негативні. Кривий Ріг. З дванадцятого по двадцять перше липня Кривий Ріг. Загроза з повітря, ракетна загроза. Так, знову карти показують, що спрацьовує захист. Нічний період часу загроза йде, якась прихована загроза. Ну, нічний період часу, як, да, якби, можливо, під ранок або ввечір сутінки. Ось такий ще можливий період. Так, далі карти йдуть все добре, тому будемо надіятися, що так воно і буде. Так, дивимось в цілому Дніпропетровська область на найближчих десять днів. Так, атаки показують, да, ракетні обстріли можливі, загроза є. Загроза від вогню показують. Нічний період часу знову страх, паніка, лунання повітряних тривог. Так, а вже при кінці тут уже карти йдуть більш негативні. Тут і, можливо, десь якісь влучання, вибухи, що, можливо, якісь жертви. Тому будьте дуже обережні, тому що тут якось і початок були негативні карти, і під кінець негативні. Але все одно не потрібно прив'язуватись, да, якби все одно весь період показується, що є загроза. Так, Кропивницький, дивимось. З дванадцятого по двадцять перше липня Кропивницький.
Так, тут мені не подобається, що нічний період часу є загроза і, можливо, якийсь ще один приліт, чи один день більш такий небезпечніший. Так, а ну, наслідки. Якісь державні установи, як під загрозою. Є карта вибухів, є карта руйнувань. Да, якісь будівлі під загрозою. Можуть навіть бути якісь жертви. Знову загроза від вогню показують. Так, Кропивницький, мені не дуже подобаються карти, які випадають на ваш регіон, тому не ігноруйте повітряну тривогу. Так, Кіровоградська область в цілому на десять днів. Кіровоградська область в цілому. Так, тут показують карти вогонь, загроза від вогню. Нічний період часу, як прихована якась загроза. Так, далі знову карти показують, що, можливо, десь якісь падіння чи влучання. Наслідки. Спрацьовує захист. Да, проблеми з ресурсами і страх, нічний період часу, паніка. Тому будьте обережні. Бачите, теж така карти багато є негативних. Тому не ігноруйте повітряну тривогу. Будемо надіятися, що все буде добре. Бережіть себе, своїх рідних. До побачення.